Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. В сьогоднішньому відео буде огляд товарів з жовтими цінниками, іграшки, косметика та засоби для тіла. Приємного вам перегляду! Фарба для волосся 29. Крем-фарба Палет 64. Мальва 34. Спрей для випадіння волосся 27. Мочалка для тіла 59. Мочалка 59. 77 гривень набір із трьох мочалок. Душ одноразовий 34. Зубна паста Саніно 34. Colgate 47 75 мл. Аквафреш 44 гривні. Піна для гоління 69. Пінка для гоління Нівеа 88. Акція з 11 по 17 березня. Дезодорант чоловічий 86. Набір станків чорних 5 штук в упаковці 55. Станки одноразові 49, в упаковці 5 штук. 27. Станок 55. Набір станків 88. 112 гривень 4 штуки в упаковці. 49 3 штуки. Бритва для гоління жіноча 129. Щітка зубна дитяча 9 гривень. Набір зубних щіток 49 гривень 2 штуки в упаковці. Крем для шкіри обличчя та тіла 59. Менша баночка 39.
119 гривень коштує сироватка для шкіри. 88 біозолото. Пінка для вмивання чутливої шкіри 64. Тонер для обличчя 88 150 мл. Крем тональний 99. Спрей-фіксатор для макіяжу 69. Мило-фіксатор для брів зі щіточкою 55. Помада в асортименті 39 гривень. Помада 44. 29 від Ловіт. Матова 39. Кольори в асортименті. Глітер для обличчя від Ловіт 49. Палітра тіней для повік 29. Засіб для чищення універсальний від Веллі Лимон 24. Засіб для акрилових ванн 59. Засіб для чистки кахлю 59 500 грамів. Засіб для миття посуду 32 гривні 500 грамів. Поліроль 39 гривень. Для миття скла та дзеркал 17. Гель для прання Аріель 199. Цукерки Рафаело з мигдалем 77. 88 з горіховою начинкою. Міленіум 34. Вері Пері також 34. Корона 29 гривень. Альпінела 24. Чарівний вечір 17.
Паста шоколадна з хлібними паличками та з полуничною начинкою 24. Міленіум шоколадно-горіхова паста 88. Паста Шокофіні 64. Серветки вологі 120 штук в упаковці 64. 9 гривень рукавички для саду. Рукавички 24. Гра настільна дитяча футбол 74 гривні. Набір лікаря 49. Органайзер для зберігання іграшків 99. Набір для ляльки сукня з аксесуарами 55. Лялька-хлопець в коробці 149. Конструктор дитячий 99. Бульбашки мильні 64. Набір кульок для сухого басейну 20 штук в упаковці 99. Пірамідка дитяча 119. Набір іграшковий кухня 129. Слайм 77. Слайм із тваринкою антистрес 59. Лялька Пупс із пляшечкою 149. М'яка іграшка динозаврик 99 гривень. Іграшка дитяча музична кролик 299, білий та рожевий. Гра настільна Монополія 77. Набір антистресів 77. Пісок кінетичний морозиво 34 гривні.
Сковорода алюмінієва 399. Каструля металева із скляною кришкою 179. 249, 1 літра 800 мл. Сковорода 179. Ковшик з ручкою нержавіюча сталь 69. Качалка для тіста 29 гривень. Лопатка кухонна дерев'яна 6. Прес для картоплі 34. Засіб для миття посуду 29 750 грамів. 38 450 грамів. Рушники паперові двошарові 500 аркушів 149. Кава натуральна мелена Форт 74 225 грамів. Трубочки вафельні 24 150 грамів.